О, яка гарна музика. Доброго дня, шановні українці. Це перша партія дронів камікадзе у кількості 300 штук, які виготовляються для розвідувальної групи Птахи Мадяра. Буде виглядати отак. Перші 30 дронів, які виготовлені для розвідувальної групи, вже на нулі, як ви чуєте, вже готові нести щастя в лапках загарбникам, звільняти нашу рідненьку землю від загарбників. Як ви бачите, зараз це бойова частина цього дрона, яка важить 450 грам. Але в нас є і більші вагомі подарунки для орків, які важать і 750 грам, кілограм, але ми вам їх трошки пізніше покажемо. Так ось, перша партія вже на нулі Південного фронту несе звільнення нашої землі від загарбників та несе клопіт цим загарбникам. Птахи Мадяра завжди в небі. Разом до перемоги, друзі. Перемагаємо. Слава Україні!
Пілот Ара пілотує FPV. Он він полетів гарненько, поки що без подаруночка, але вже дуже вправно.